Сьогодні я представлю Прикарпатський університет імені Стефаника. Ось це вхід в гуртожиток. Зараз я покажу вам пару кімнат, які є на першому поверсі. А зараз я вам покажу місце, де навчаються студенти. Я побудувала пару класів, де навчаються студенти. Тут в нас знаходиться бібліотека. Наступна у нас зала для екзаменів. А ось тут знаходиться в нас зала для лекцій. На третьому поверсі я б хотіла вам представити актовий зал, де будуть проводитися різні концерти. І також на третьому поверсі є столова. Це все. Дякую вам за увагу.